Прийшли боротися з білокрилкою.
Ну, покажіть її.
Білокрилку, от дивись, от так як попіл летить.
Ага.
От. З попелом посипала, посипала.
Ну, він тільки відлякує, так?
Попіл тільки відлякує. Ну, племінниця мені моя підказала, що є якась хімія, що раз покропити і воно нищить. Бо попіл і ті решту, що можна кропити, там табачне, табачний порох, всякі настої пахнючі, смердючі, вибачте на слові, що воно відлякує тільки. А потім воно вивітриться і знов летить. А то, вроді, воно повинно допомогти.
Що ви взяли?
Купила хімію, порадили мені Твікс називається.
Як батончик.
Як батончик. Так, є такі батончики.
Та?
Колись танці були, але називався Твіст. Мої покоління, напевно, пам'ятають. Так що я вже собі приготувала. Не той буду один раз мушу так покропити, бо нема сили вже ходити коло того, поливати і, і, і рятувати. Зі всіх боків, щоб воно добре було одним, одним боком, а потім другим боком піду, щоб добре, то, то все воно обійняло все листя. Поки капусту будемо їсти, то воно дощі змиють. Ну, ось так, о, отак одним боком відрегулювала собі. О, бачите воно.
Запах зовсім не як в Твікса.
Так, а воно той Твікс, між іншим, ще написано було на інструкції, що е, воно і, і, і від довгоносика, і, і помідори можна поливати, правда, ну щось воно мені збивається, не знаю.
<coughs>
Бо я води в крані не було, я з бочки набрала, то вода може десь брудна трошки, ну але якось я змучу тут. Мусимо і так, ну що ж зробити. Дуже багато всякої комашні розвелося, що нема сили, не так якось мало що допомагає воно. Треба ходити і ходити коло того. Так що будемо так рятуватися. Один раз можна попробувати. Будьте здоровенькі, будьте здоровенькі. Покропимо, ще трошки почекаємо, будемо їсти свою капусточку. Помиємо добре, вимочимо і буде добра і смачна. Будьте здорові, папа, бережіть себе, людоньки, бережіть себе. Вважайте, папа.